Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вона одна з найвідоміших українок в Голлівуді. Мілла Йовович здобула світову славу наприкінці 90-х після ролі у стрічці «П'ятий елемент». А ще її обожнюють фанати комп'ютерних ігор через серію фільмів «Оселя зла». Це екранізація відомої відеогри. Міла знімалася в ній впродовж 15 років. І, звісно, українці люблять акторку за те, що вона не забуває свого коріння. Міла народилася в Києві в родині акторки і лікаря. До 5 років жила в Україні, а далі з батьками переїхала до Америки. Після приїзду до США батьки розлучилися. Мама Галина погано знала англійську, а тому знайти акторську роботу не змогла. Довелося податися в прибиральниці. Доньку вона частенько брала із собою. Прибирала у різних будинках, а серед них і маєтку режисера фільму «Місія нездійсненна» Брайана Де Пальми. В перерві між роботою мама водила дитину на уроки музики, танців, акторської майстерності та модельні кастинги. В 11 років Міла вже позувала для 15 глянцевих видань і багато знімалася в рекламі. А у 13 отримала свою першу роль у кіно. Це був «Нічний потяг до Катманду».
I started acting young.
Я почала грати дуже молодою.
I don't think I ever really wanted to be an actress.
Я не думаю, що колись дійсно хотіла бути акторкою.
My mom told me what I was going to do.
Моя мама сказала мені, що я буду робити.
Really, at that point, didn't really think that I would ever get into action movies or anything like that.
На той момент я не думала, що колись зніматимусь у бойовиках.
Та перша її головна роль була не в бойовику, то було романтичне пригодницьке кіно «Повернення до Блакитної лагуни». Відтак у 16 років Мілла Йовович стала однією з найбажаніших акторок в Голлівуді. Тоді ж вона вперше закохалася у колегу та вийшла заміж. Проте шлюб з актором Шоном Ендрюсом тривав лише 2 місяці. Вдруге під вінець Міла йшла із відомим режисером, від якого фанатіла з дитинства – Люком Бессоном, старшим за неї на 17 років. Це було у Лас-Вегасі, і він вважав її своєю музою.
Luke was looking at a lot of models, and so I was told to go in and look glamorous.
Люк дивився на багато моделей, тож мені сказали зайти і мати гламурний вигляд.
Так вона його і підкорила. Спочатку зіграла головну роль у фільмі, а після виходу «П'ятого елементу» зіграли і весілля. Під час церемонії молодята стрибали з парашутом з літака. Той шлюб протримався 2 роки, а під час розлучення Міла залишила чоловіку будинок, який у шлюбі купили разом. Зараз вона одружена з кінорежисером і продюсером Полом Андерсоном. Перед тим, як офіційно оформити стосунки, вони 7 років зустрічалися.
Насправді жити зі мною дуже складно. Для цього потрібно безмежне терпіння і безумовна любов.
Та, схоже, Пол знає, як подарувати їй любов. Вони разом пройшли через багато складнощів. Він підтримував кохану, коли в неї стався викидень. Тримав за руку, коли в 43 вона дізналася про нову вагітність.
Через мій вік і втрату останньої вагітності я не хотіла занадто прив'язуватися до цієї дитини. Кілька місяців моя сім'я та я жили на голках, чекали, коли з'являться різні результати тестів, і проводили час у кабінетах лікарів.
На щастя, дівчинка народилась здоровою. Сьогодні пара виховує трьох доньок. Старшій вже 16 років, і вона продовжує династію акторок. Для іноземних ЗМІ Мілла Йовович – американська акторка. Проте зірка ніколи не втрачала зв'язок із рідною Україною. Міла тяжко сприймала події 14-го року на Майдані.
Усе, що відбувається в Україні, дуже близьке моєму серцю. Бачити, як мій народ страждає, бачити, як українці переживають революцію, війну, дуже важко.
Не мовчала голлівудська зірка і після 24 лютого 2022-го.
Це жахливо. У мене є родичі, які чують, як ракета летить над головами. У мене є друзі, чиї квартири були зруйновані. У мене є друзі, яких розлучили з їхніми дітьми.
Після початку повномасштабного вторгнення акторка частіше стала з'являтися на світських заходах у різних сукнях українських брендів.
Я відчуваю, що це було правильно мати можливість представляти жінок моєї країни.
А ще у багатьох своїх інтерв'ю Мілла Йовович заявляє, успіху у житті вона досягла завдяки величезній силі волі. А цією силою вона зобов'язана своєму походженню.